Всім привіт-привіт! Сьогодні ми з вами традиційно робимо прогноз на наступний тиждень. Так, ми подивимося ситуацію по нашій країні. Вас, як завжди, буду просити залишати свої лайки та підписки для збереження балансу. Ось, пишіть у коментарях свої питання загальні, якщо такі є в наявності. Більше моїх прогнозів подобово на кожен регіон країни ви можете побачити у моєму телеграм-каналі. Силочка є у шапці профіля. І так, завтра в нас третє число, так, понеділок, третє липня. А, що чекає? В мене йдуть якісь перемовини, розмови, так, домовленості і а, карта, яка показує якусь, можливо, активність у прикордоння країни, так, на деяких регіонах, тобто може бути неспокійно. От, а, активність у повітрі а, також може відбуватися. Далі, давайте подивимося вівторок, четверте число, так, вівторок. Карта рицаря-захисника показує нам, що ми готові а, тримати якусь активність, стримувати її, так, може працювати захисні системи, знову якісь розмови, зустрічі, а, прийняття якихось рішень, так, от, може бути. І карта а, захисту, яка показує, карта сили, яка показує, що таки четвертого числа можуть десь лякати, напружувати, але ми будемо тримати свої позиції. Далі, середа, п'яте число. Середа, п'яте число. Що нас чекає по активності? Дивіться, підтримка балансу, втримання ситуації, середа, п'яте число. Багато емоційності йде і багато маніпуляцій йде на середу п'ятого числа. Тому маніпулювати, якось десь щось залякувати можуть, але ми будемо втримувати ситуацію. Далі, четверг, давайте подивимося. Четверг, що чекає? Четверг, у мене йдуть карти активності, карти, які показують можливі а, такі загрози, так? От, тому краще реагувати на тривоги. П'ятниця. П'ятниця, що принесе нам п'ятниця? Також хитрість повітря, так? Хитрість, яка пов'язана з повітрям, важко, депресивно, складно фізично. Ось, і карта повішеного показує такий жертовний стан, підвішений стан, активність по повітрю, так? Кінець тижня, четвер, п'ятниця така досить більш напруженіша. Субота. Що нас чекає в суботу? В суботу в мене йдуть карти допомоги, карти сподівання на краще, так, і фінансової якоїсь підтримки. І давайте подивимося неділю. Неділя, дивіться, карти дуже активні, агресивні, напруження, карти активності вогню, можливо, десь буде якесь відбивання а, чогось, так, і знову вогняна карта. Тобто неділя і така більш, дивіться, весь тиждень може бути активним, але перша, перший початок тижня більш робота захисту йде, маніпуляції, друга частина більш